Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, історію, як Левко вчився не битися. У лісовій школі всі звірята давно знали: якщо Левко поруч, тримайся, бо Левко був не злий, а просто дуже нетерплячий. Якщо йому щось не подобалось, рррр, і вже хтось у пісочниці з пірамідкою на голові. Одного ранку всі звірята зібралися на майданчику. І білочка грається, і їжачок будує замок із кубиків. І тут ревом бігає Левко. «Це мої кубики, всі геть!» І лапою хвацько хрясь. Замок зруйнований. «Ей!» – зойкнув їжачок, «так нечесно!» Звірята образилися і пішли гратися без Левка. Левко залишився сам, сів під деревом, почав смикати траву. І тут з кущів вилетів веселий метелик. Метелик знав усі секрети дитячих емоцій. «Левко, а що сталося?» Сіла вона біля нього. «Я знову всіх розігнав, але я не злий, я просто злюсь швидко». «О, я тебе розумію», – кивнула метелик. «Але є одна чарівна вправа. Злівся – зупинись». «Як це?» «Коли відчуваєш, що всередині все кипить, треба зупинитись. Глибоко вдихнути, як справжній лев. Про себе сказати: я спокійний, як кішечка. І тільки тоді розмовляти з друзями. А якщо не виходить, тоді зроби 5 стрибків на місці і порахуй до 10, як робот». Наступного дня Левко прийшов на майданчик. Бачить, їжачок знову будує замок і знову хочеться грррр, але він зупинився. Вдих, видих. «Можна з вами побудувати замок?» «Можна», – усміхнувся їжачок, «але лапами не бий, краще кубики давай». І з того дня Левко став найввічливішим левенятком у всьому лісі. А коли хтось злився, Левко сам тихенько шепотів: «Злився? Зупинись, вдихни, не кричи». Діти, чому спочатку звірята не хотіли гратися з Левком? Вірно, тому що він їм все руйнував, так заважав гратися і хотів з ними битися. Що Левко навчився робити замість битися?
Так, він навчився робити вдих, видих. Так? А як можна ще зупинити злість, як Левко? Так, пострибати 5 разів, порахувати до 10 і прошепотіти: "Злився? Зупинись". Гадаю, діти, що ви зрозуміли, що не можна ображати друзів, не можна їм руйнувати те, що вони побудували, і що ви завжди будете з усіма товаришувати. До побачення!